Ввечері в суботу на особистому акаунті Джо Байдена у мережі X з'явився напівжартівливий допис про його опонента. Чинний президент США погодився зі словами Дональда Трампа про те, що вибори цього року будуть найважливішими у історії країни. А після цього додав ключову фразу «І я на них переможу». Проте сталося не так, як гадалося.
Hello, hello, hello.
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі детально розберемо, що відбувається в США напередодні президентських виборів. Чому Байден раптово зняв свою кандидатуру? Чи має Камала Гарріс шанс зайняти його місце? І що загрожує Україні, якщо главою Сполучених Штатів все ж стане Дональд Трамп? З вас підписка на канал і поїхали! Впевненість Байдена у своїй перемозі мала би стати відповіддю на дедалі активніші заклики однопартійців усвідомити, що його участь у кампанії веде партію до нищівної поразки і вийти нарешті з перегонів. Причому саме ці вихідні, за даними джерел, мали стати вирішальними. Партія чекала від Байдена виходу з кампанії, тож цей твіт мав політичне значення. Та й раніше цього дня президент зробив кілька заяв, які підтверджували, що він не має наміру поступатися перед тиском. Але невдовзі після появи цього допису все різко змінилося. Пізно ввечері президент, який зараз лікується від ковід у своїй резиденції, запросив найближчих помічників і доручив їм підготувати текст заяви про свій вихід з перегонів. Цей лист він оприлюднив у неділю після полудня за місцевим часом, повідомивши про це лише вузьке коло, та й то прямо перед публікацією. Однією з тих, хто дізнався про це незадовго до оголошення, але все ж до, а не після, як абсолютна більшість соратників, стала віцепрезидентка Камала Гарріс, яку Байден тепер просуває як свою наступницю. Проблема у тому, що за електоральними рейтингами Гарріс є, напевно, найгіршим вибором для кандидата у президенти, звісно, після самого Байдена. Якщо збереження президента як кандидата обіцяло демократам катастрофічний провал на виборах, то висування Камали Гарріс найреальніше може лише усунути у цьому прогнозі слово «катастрофічний». Щоби перемогти, їй потрібне диво, яке буде непросто створити за три з половиною місяці до виборів. Та поза тим рішення Байдена не було даремним, у тому числі через те, що разом з президентськими виборами відбуватимуться не менш важливі вибори у Конгрес. А збереження Байдена як кандидата штовхало ці вибори до гірших результатів і для Демпартії США, і для України. Склалася парадоксальна ситуація. Заява Байдена про припинення його участі у президентських перегонах стала сенсаційною, але водночас була довгоочікуваною. Понад те, вона стала, очевидно, запізнілою і суттєво обмежила для президентської партії варіанти подальшого розвитку подій. Навіть активні публічні дискусії про можливу зміну кандидата від демократів тривають вже майже місяць. Вони почались після катастрофічних для Байдена теледебатів, коли у мільйонів американських виборців кристалізувалося питання, а чи готовий Джо Байден суто фізично витримати ще чотири роки роботи на посаді президента у разі свого переобрання?
І хоча відповідь на це питання не видавалася ствердною ані багатьом пересічним демократам, ані лідерам партії, ані її спонсорам, ухвалити рішення про свій вихід з перегонів мав особисто президент. А він протягом минулого місяця наполегливо заперечував таку можливість і волів не помічати проблем від падіння рейтингів до накопичення власних помилок і провалів. Утім, насправді опір Байдена тривав набагато довше, ніж місяць. Розмови про його можливе зняття почалися ще під час праймериз. Тоді це виглядало як політтехнологія і доволі непогана. Президент виграє номінацію, викликає на себе всю критику команди Трампа. А після закінчення праймериз знаходить привід, щоб оголосити про вихід з перегонів за станом здоров'я. І пропонує однопартійцям заміну – молодшого кандидата або кандидатку з поза меж виконавчої влади і без негативного шлейфу. Це означало би для Трампа потребу повністю перебудовувати кампанію, адже критика, заснована на віці Байдена та на його політиці, втрачала сенс. Натомість новий кандидат або кандидатка могли би використати всі напрацювання кампанії проти Трампа. Про цю ідею політичні експерти говорили вже неодноразово. Але для її запуску забракло головного – згоди Байдена. Президент, ймовірно, вірив у свою здатність перемогти Трампа, відкидав повідомлення про негативний для нього тренд рейтингів, і навіть провальні теледебати не переконали його у цьому. Спершу Байден сподівався, що липневий саміт НАТО доведе виборцям і однопартійцям його працездатність і чудовий стан. Однак сталося геть протилежне. Його публічні виступи на зібранні лідерів лише довели, що проблеми з працездатністю чинного президента є зовсім не перебільшеними. Потім він наполегливо опирався тиску однопартійців, що дедалі зростав. Наприклад, екс-президент Барак Обама, який спершу захищав кандидатство Байдена, за три тижні після саміту Альянсу та опитувань, які з'явилися по тому, змінив думку і приєднався до табору тих, хто закликав Байдена вийти з перегонів. Що стало останньою краплею, яка змусила президента діаметрально змінити думку протягом кількох годин суботнього вечора, достеменно невідомо. Та варто не забувати, що Джо Байден минулого тижня захворів на ковід. Також привертає до себе увагу те, що про вихід з перегонів Байден повідомив лише письмово і віддав перевагу тому, щоби поки не з'являтися на екрані. Хай там як, але час для технологічно якісної заміни кандидата вже минув. Попри те, що до Дня виборців ще лишається три з половиною місяці, у американських реаліях це критично мало. А наступника необхідно готувати, робити медійно привабливим і, врешті-решт, необхідно, щоб партія на з'їзді була готова його підтримати. Адже за сценарію, коли переможець праймериз знімає свою кандидатуру, формальне рішення лишається за делегатами з'їзду. А найгіршим для партії є варіант, коли боротьба за номінацію призводить до розколу і публічних конфліктів.
По суті, чинна віцепрезидентка зараз є єдиною кандидаткою, що проходить ці фільтри. Майже вісімдесят відсотків демократів схвалювали її кандидатуру у разі зняття Байдена за нинішніх умов. Про що свідчать останні опитування. Крім того, вибір Камали Гарріс є політично стрункішим, адже виборці, які голосували за Байдена на праймериз, також віддали свій голос і за неї. Не виключено, що їй юридично простіше буде використовувати фонди, які спонсори жертвували на кампанію Байдена Гарріс. А ще має вагу те, що Байден у останні тижні, коли він мав намір продовжувати особисту участь у перегонах, кількоразово публічно наголошував, наскільки він задоволений роботою віцепрезидентки. І навіть на вже згаданому саміті НАТО заявив у відповіді на питання журналістів, що вважає Гарріс готовою навіть до обрання на посаду голови держави. Тож американські медіа відзначають, що раптове обрання іншого кандидата може сприйнятися негативно і може бути протрактоване виборцями як відмова Байдена від першої в історії США номінації чорношкірої жінки на посаду президента. А для виборців Демпартії це має значення. І нарешті проблемою є те, що потенційні рейтингові кандидати не мають бажання включатися у перегони так пізно, коли на збір коштів та розкрутку лишається замало часу, а головний опонент, тобто Трамп, перебуває на піку рейтингу. Словом, вибір наступниці Байдена став вимушено безальтернативним, бо висування Камали Гарріс має також вади, і вони є значними. Ключова з них – це низька стеля популярності віцепрезидентки. Попри публічні компліменти Байдена, фактом є те, що за три з половиною роки роботи на посаді Гарріс не проявила себе як яскрава політикиня. Немає жодного напрямку політики Білого дому, у якому вона би виступала як лідерка, робота якої тягне догори популярність чинної адміністрації. А опитування, що проводили в останні роки, стабільно показували негативний баланс її рейтингу. Навіть закрита соціологія демократів, про яку повідомляла Політіко, засвідчила, що показник Камали Гарріс є нижчим за середній серед потенційних кандидатів, хоча її рейтинг є вищим за показники Байдена. До того ж, суттєвою проблемою Гарріс є її належність до чинного уряду, що дозволяє команді Трампа взагалі не змінювати риторику передвиборчої кампанії і перенести на нову кандидатку всі претензії та звинувачення до Байдена, крім, звісно ж, питання віку. І саме це зараз відбувається. Кампанія Трампа намагається якомога жорсткіше прив'язати Гарріс до усіх помилок чинної влади та президента. Здолати цю прив'язку буде непросто. Тут треба наголосити, суто формально рішення про балотування Камали Гарріс ще не ухвалене, бо Байден не може вирішити це самостійно, тут потрібне рішення партії. Але перші реакції серед демократів свідчать, що для них очевидна безальтернативність цього вибору і її номінація буде затверджена.
Навіть попри те, що електорально це, мабуть, найгірший для демократів вибір, якщо не брати до розгляду зовсім провальний варіант збереження Байдена на посаді. Загальнонаціональні опитування свідчать про незначне відставання Гарріс від Трампа. Але у виборчій системі США вагу має не загальнонаціональний відсоток, а рейтинг у кількох ключових або невизначених штатах, які вирішують переможця на виборах. А дані звіти, які має Політико, свідчать, що сліпе об'єднання демократів навколо Гарріс було б такою ж великою помилкою, як і сліпа підтримка переобрання Байдена. А те, що віцепрезидентка не має яскравої харизми, наразі не дає підстави розраховувати на зміну тренду. Тому найтверезішою стратегією є підготовка до перемоги Трампа, яка стає дедалі реальнішою. Звісно, варто лишити шанс для дива. Важливо, зокрема, те, кого Камала Гарріс обере собі у віцепрезиденти. Хто знає, може, цей політик виявиться спроможним переважити недоліки своєї шефині і самостійно витягнути кампанію у ключових штатах. Але диво – це не те, на чому є сенс будувати стратегію. А найреальнішим наразі видається варіант перемоги Трампа у президентському двобої з Гарріс. Проте навіть з цього сценарію відхід Байдена все одно має значення. Вкотре нагадаю, що в США одночасно з президентськими виборами відбуваються також конгресові. Виборці переобирають весь склад Палати представників та третину Сенату. Зараз опитування свідчать, що демократи можуть програти все. Про посаду президента вже йшлося. Сенат, де демократи мають мінімальну більшість, за прогнозами майже гарантовано переходить до республіканців. А основна боротьба точиться за Палату представників, де демократи зберігають шанси отримати більшість. Річ у тім, що відмова Байдена від балотування попри очевидні вікові проблеми та попри вимоги багатьох його однопартійців, свідками якої американці були в останні тижні, почала бити по рейтингу не лише президента, а й його партії загалом. І навіть для того, щоб використати усі шанси на перелом у конгресовій кампанії, президентові варто було зважитися на цей крок. І для США, і для України саме питання більшості у палаті має ключове значення. Бо у разі, якщо демократи програють і тут, це означатиме, що президент Трамп матиме лояльний конгрес і не відчуватиме значного стримування у радикальній зміні політики США. Це може занурити Америку та світ у нову реальність, випробувати яку відверто не хотілося би. Натомість перемога демократів означатиме збереження двопартійного балансу, який зробить навіть президентство Трампа значно більш прогнозованим і значно менш ризикованим для України. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Пишіть в коментарях, як на вашу думку вибори в США вплинуть на ситуацію в Україні. І не забувайте про підписку на канал та лайк під цим відео. Па-па!